Гей, привіт! Це я, а це дисклеймер, тому що далі піде доволі спорна тема, тому давайте спочатку вияснимо всі точки над «і». Я в майбутньому планую вийти заміж за найпрекраснішу жінку в світі, за Ему Антонюк. Тому жінки клас, чоловіки фу, алкоголь фу, наркотики фу. Я підстилка матріархата. Можемо починати. Це видатний американський письменник, поет Чарльз Буковський. А це видатний американський поет, письменник, лижеться з якоюсь фанаткою з Європи, яка приїхала в Америку, щоб підтягнути, так сказати, свою освіту. Ну ви розумієте, в якому плані освіту. Справа піде про сімдесяті, про рок. Рок в часи сімдесятих був доволі темною сторінкою цієї музики і цього жанру, тому що все зв'язано із дітьми, і наркотиками, і сексом. Куда ж без секса? Але давайте розберемося в це все в особистостях. Це Сейбор Хейт Шалц, більш відома як Сейбор Стар, і вона була відомою в групі на початку сімдесятих. Що таке групі? Це фанати по-нашому. Так американці і британці назвали фанатів, і воно має доволі негативне значення, ви ще зрозумієте чому. Чим же ж відома Сейбор Стар? Та тим, що вона тусувалась найвідомішими рокерами свого часу. А ще вона була неповнолітньою. Ну тобто вона перший концерт відвідала, коли їй було одинадцять років, а цноту втратила дванадцять. Із гітаристом гурту Spirit, якого звали Ренді Каліфорнія. І в принципі це сімдесяті, це секс, наркотики, рок-н-рол, тому багатьох не хвилював вік Сейбор. Ну а вона насолоджувалася своєю знаменитістю. Тобто вона давала інтерв'ю різним газетам, вона давала інтерв'ю таблоїду Star чи газеті Star. Це не так вже важливо, тому що це було в сімдесятих. Що було в сімдесятих, те залишається в сімдесятих, навіть якщо це сексуальне насилля над дітьми. А ти відомий рокер. <clears throat> Ну, відомим людям занадто багато всього сходить з рук. Така правда життя. Що ж вона такого не розповідала цим газетам? Ну, те, що вона була королевою групі, і вона реально була королевою групі, вона насолоджувалася своїм королівським статусом, вона тусила з найвідомішими рокерами свого часу. І ось так проходили бентежні роки Сейбер Стар в місті гріхів, в цьому дешевому місті брехні під назвою Лос-Анджелес, поки вона в шістнадцять років не зустріла Джонні Тандерса, гітариста рок-групи New York Dolls. І вона втекла з ним від батьків в Нью-Йорк. Але ідилія тривала недовго, самі розумієте, рок-зірка – це наркотики, аб'юз, агресія, ревнощі, тому, в принципі, Сейбер Стар просто втекла від нього, зробила аборт не витримавши аб'юзу, і втекла знову в Лос-Анджелес. Таким чином, вона продовжила знову бути групі, але це тривало недовго, до початку вісімдесятих, а потім вона пішла в тінь, а потім взагалі зникла з радарів. Говорять, що вона померла від раку мозку, але нам це не так цікаво. Нам цікаво те, що в неї була подруга, яку вона грозилась вбити, якщо вона підійде близько до Джонні Пейджа, якого вона вважала своїм чоловіком. В неї взагалі було багато чоловіків, в неї теж було певне ревниве ставлення до своїх чоловіків. А, до речі, Джонні Пейдж – це гітарист групи Led Zeppelin, одне із найвідоміших гуртів світу. Найвідоміших і найвпливовіших. От така дійсність. Ах, да, виглядає все як фантастика, але реально це правда. Але не хвилюйтесь, Лорі Метікс і Сейбор Стар були кращими подругами, навіть ділили одне ліжко втрьох з Девідом Бові. І все це виглядає, знаєте, як якась найобка. Але життя абсурдне, в тому, що деякі моменти в нього правдиві. До речі, Девід Бові був першим чоловіком Лорі Метікс. І вона не проти, тому що хто не захоче втратити цноту з Богом. Це її слова, не мої, не надо мене скасовувати. Це я, я, я цитую пряму цитату. І пам'ятайте дисклеймер. Пам'ятайте, з чого все починалося. Помні свої витоки. Ладно, <laughs> продовжимо далі. <laughs> Вибачте, трошки крінжую, ну самі розумієте. Я сам це до кінця не вірю. Так сталося, що саме Сейбор Стар привела Лорі Метікс в світ групі, де вона запросила їх тусуватися, такі відомі клуби, де тусувалися зірки свого часу в Лос-Анджелесі, в Західному Голлівуді, як Whisky Go Go чи Гриль-бар Веселка, або по-їхньому Rainbow. До речі, тут просліджується деяка меншовартість, тому що якщо ви зустрінете десь в нас гриль-бар Веселка, то скоріше ви подумаєте, що це якась забігайловка для бидла, чим для людей, які являлися секс-символами своєї епохи. Саме в цих клубах її помітив Джиммі Пейдж. Йому двадцять вісім, їй тринадцять чи чотирнадцять, все виглядає як доволі всрате трешове шоу на С Т Б. Не знаходите схожості, яка явно просліджується. Ну і звісно ж, все це відбувалося в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Цікавий рік. Не находите? Притом сама Лорі Метікс стверджує, що відносини почались з того, що її викрав тур-менеджер гурту Led Zeppelin Річард Коул і привіз її в готельний номер Джиммі Пейджа. Як все кріпово виглядає, так і починаються великі історії кохання. Там неймовірні, там великі. Романтика прям пре.
Романтик. До речі, він не дуже її хотів афішувати перед публікою, ну не хотів афішувати ці відносини, напевно, боявся, що зглазять. Тому, в принципі, не тусувався з нею на публіці, забороняв відвідувати концерт, ну і все таке, типа. За словами біографів Led Zeppelin, група згадує Лорі Метікс у пісні Sick Again.
One day soon you're gonna reach sixteen. Ain't it lady in the city of light?
Після двох років відносин все-таки Лорі Метіс розірвала відносини з Джиммі Пейджем, тому що їй вже виповнило шістнадцять років. Ладно, я жартую, не через те, він просто її зрадив. Він просто її зрадив з іншою групі, іншою дитиною моделею. Як це все дивно звучить. Він зрадив її з Бебе Бюль, і про неї якось в інший раз, тому що в мене вже трошки не витримує нервова система це все. Хоча, знаєте, це іронічно, що відносини зупинилися, не зупинилися, розірвалися в той момент, коли вона дійшла нарешті до віку згоди. Це мега іронічно. Сама Лорі сказала, що вона розірвала відносини через те, що зрада змусила зруйнуватися образ, який жив в її голові роками. Хоча вона ніколи не говорила, що шкодує про ці відносини. Але коли вона подорослішала, вона все-таки зустрілася з Джиммі Пейджем знову, коли вони вже були доволі дорослими людьми. І на цей раз вона теж була дорослою людиною. І він їй просто сказав, що «Послухай, ми були просто дітьми». А я нагадую, йому було двадцять вісім років, а їй чотирнадцять. Ну і що ж, на цьому ролик все. Якщо хочете другу частину, то ставте п'ять тисяч лайків. <laughs> Ніколи такого не буде. <laughs>